Сьогодні наш науковий ліцей святкує своє 35-річчя. Запрошені почесні гості родини Наказного, родини Лигуна, керівників, які стояли у витоків заснування закладу, педагоги, ветерани праці і випускники минулих літ. Цей заклад закінчував наш міський голова. Він є його почесним випускником. І саме ця будівля, реконструкція – це його ідея. Ми завершуємо капітальний ремонт будівлі на Театральній, але продовжується реконструкція у другому корпусі.
Я вітаю вас всіх з 35-річчям нашого ліцею. По факту цій будівлі практично 120 років. І ми приймали рішення не тільки тому, що хотіли зробити сучасно. Стан був незадовільний. Хочу подякувати нашим європейським партнерам. Після того, як ми виграли конкурс, вони надали нам 80% фінансування. Це безповоротний грант. Міський бюджет приймав участь, державний бюджет, за рахунок державного бюджету в даний час ремонтується їдальня, а також закуповувалось обладнання для класів. Ми робимо, тому що ми розуміємо, що діти – наше майбутнє. І наш ліцей – це флагман освіти не тільки нашого міста, а і всього нашого регіону.
Ми сьогодні вдячні всім, хто прийшов, долучився до нашого свята. Ми дякуємо за можливості, тому що сьогодні наше свято ще й про відновлення. Відновлення наукового ліцею, відновлення його корпусу. Вже один корпус сьогодні за лаштунки ми переглянули, і в такий складний час з ініціативи міського голови ми маємо можливість сьогодні вже повертатися в оновлений заклад освіти. І це найкращий подарунок до 35-річчя. Дуже щасливі наші люди, наші ветерани педагогічної праці, наші викладачі, які побачили сьогодні на власні очі оновлений заклад освіти.
То, что я побачила сейчас наш лицей, это восторг. Это действительно, мне прям чуть помоложе бы, еще пошла работать. Потому что здесь работать, я считаю, одно удовольствие. Ребятам заканчивать и идти в жизнь с хорошими знаниями, чтобы утверждаться в жизни и разбудовывать нашу країну.
Настільки сучасний простір, настільки перспективні такі і STEM-лабораторії, і лабораторії хімії, біології. Нічого такого не було в ліцеї за часів моєї роботи. Зараз я радію і за колег, і за учнів, які матимуть нагоду працювати у шикарних умовах.
Кабінети, лабораторії. Дуже приємно вражений. Я очікував, що буде красиво, але що ще й буде цікаво, я не так сильно очікував. Але справдилось усе і навіть більше.
Я випускниця, і ми, як випускники, завжди з теплом згадуємо про ліцей. Там завжди панувала дуже класна атмосфера. І дуже радіємо, що ліцей оновлюється, що нове покоління буде мати змогу навчатися в таких крутих аудиторіях. І будемо сподіватися, що це вплине крутим чином на їх навчання і розвиток.